Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, доєднується до нашого ефіру.
Вітаю, дякую.
Пане Дмитре, дякуємо, що доєдналися. На ваше бачення, пане Дмитре, чи ефективно такий ось підхід закупівлі за європейські гроші систем у Америки або ж навіть у НАТО всього в умовах того, що зброї виробляється певних номенклатур точно мало. Ті ж ракети для Петріот – це дефіцит для всього світу.
Це зрозуміло, але варто говорити про те, що саме Україна буде формувати список пріоритетних вимог. Тобто не те, що наші союзники мають за бажання передати, наприклад, ті самі бронежилети, чи шоломи, чи відповідно автомототехніку, а українська сторона формує список необхідних для Сил оборони України матеріально-технічних засобів і, в першу чергу, озброєння. І, відповідно, з урахуванням поточної ситуації на лінії фронту, наші західні спеціалісти, найкоротший термін, наші західні партнери, перепрошую, найкоротші терміни будуть реалізовувати цю програму. Причому мовиться про транші по 500 мільйонів. Це досить серйозний механізм ефективної взаємодії зі Збройними силами України і блоком НАТО, і якраз з урахуванням поточних потреб Сил оборони України. Себто він не скасовує ті двосторонні договори України з кожної з країн НАТО щодо військово-технічної допомоги, а лише не розширює необхідний для Сил оборони України асортимент військового обладнання і військового спорядження. І це досить ефективно. Причому, зауважте, мовиться там не тільки про компенсаційні сценарії для виробників озброєння зі Сполучених Штатів, але й відповідно постачання озброєння зі складів НАТО. А стосовно того, що є певний дефіцит, ну, я дам трошки іншу інформацію. Наразі мовиться про те, що і ВПК Сполучених Штатів, відповідно, провідні виробники європейські, такі як Rheinmetall, вони в рази збільшили виробництво артилерійських снарядів 155-го калібру, що конче необхідно силам оборони України. Якщо раніше, ще рік тому, Rheinmetall мав можливість виробляти приблизно до 350 тисяч снарядів на рік, то тепер за рахунок нових заводів в Іспанії, Балтійських країнах і розширення, відповідно, мережі підприємств випуску цих снарядів безпосередньо Німеччини, мовиться про 700-800 тисяч. Аналогічна ситуація з ВПК Сполучених Штатів, які наразі мають можливість виробляти до 45-50 тисяч снарядів на місяць. Раніше ця цифра була ледь не 12, максимум 15 тисяч. Тому, як бачимо, зрушення є, тим більше і профінансовані відповідні програми щодо реконструкції підприємств, які випускають якраз Перехоплювачі, ракети-перехоплювачі ПАК-3 до систем «Петріот». Їх в загальної кількості дійсно виробляється від 600 до 700 штук на рік. Але й варто говорити, що і засоби ураження у росіян, мовиться про балістичні і, відповідно, крилаті ракети, не стільки, щоб ми не могли ефективно протидіяти з використанням, відповідно, і «Петріотів», і ЗРК «САМПТІ», це європейський аналог «Петріотів». Тому пропорція зберігається, пропорція в моменті, відповідно, випуску засобів ураження країни-окупанта і, відповідно, випуску зброї, яка має ефективно протидіяти цим засобам ураження з боку наших європейських партнерів. Із позитиву зауважу, що, відповідно, Німеччина, крім самих «Петріотів», передала нам 100 ракет до зенитно-ракетних комплексів «Петріот», а їх вартість, я ще раз підкреслю, одна ракета 8 мільйонів. 800 мільйонів вже Німеччина передала для посилення систем протиповітряної, протиракетної оборони.
Пане Дмитре, отут нещодавно Валерій Залужний писав, ну, скажімо так, багато подробиць. Це не про ту статтю, де він в цивільних фотках, це раніше було, але про те, що є певні цикли, політичні цикли, і Україні варто орієнтуватися в них, я маю на увазі у партнерів, так? Тобто вони колись там ідуть на наради, колись вони відпочивають, колись щось роблять іще, і типу не до нас. І українські завдання так само є ці цикли враховувати і наперед думати, що нам треба, і знати це, розуміти в плануванні. На ваше бачення, чи навчилися ми це робити і купляти, і замовляти ту зброю, яка справді необхідна, а не те, що кому заманеться? Бо це ж так само ж елемент війни і стратегічного планування.
Пане Сергій, хотілося б вірити, але просрочена дебіторська заборгованість Міністерства оборони України наразі складає приблизно 60 мільярдів гривень. Що таке просрочена дебіторська заборгованість? Це те, що проплачено по контрактах, але відповідно не отримано силами оборони України. Тобто це ті гроші, які вкрадені українського народу і відповідно української армії. Про це варто говорити. І тут велике запитання, чи навчилися ми не красти? От основне де запитання. Розумієте, якщо наразі НАБУ затримує колишнього очільника Луганської обласної військово-цивільної адміністрації, це негідник заробляв на дронах 30% відкатів, то я розумію, що чиновники, от саме чиновники, знають потреби Сил оборони України, але й знають таке слово, як відкат. І про це варто і говорити. І те саме в питаннях матеріально-технічного забезпечення. Чому я Сил оборони України мовиться, але чому я роблю наголос на тому, що дивіться, в чому унікальність запропонованого Сполученими Штатами і НАТО механізму Україна замовляє.
І вже НАТО за рахунок власних грошей, тобто уникаючи можливості корупційних схем, постачає озброєння. От в цьому унікальність ситуації. Тобто не дає,
Пане Дмитре, уточню одразу. Тобто виходить, що всі ці гроші, які так чи інакше, але можна їх вважати корумпованими, вони якби на нашому і зароблені, так? Тобто ми вкрали в себе, ну, вони вкрали в нас. Виходить так?
ну, вони, мається на увазі українські чиновники.
Ну, мається на увазі так.
Так, мається на увазі так.
Тобто, що наша індустрія, те, що якраз робимо ми своїм власним зусиллями і спроможностями, на цьому і крадеться. Не на західній зброї, а на українській.
Ну і на західній в тому числі, коли замовляється фірмам-посередникам, а відповідно фірма-посередник, чомусь Служба безпеки України її навіть не перевіряє, зникає разом із грошима і відповідно не про яке постачання не мовиться, не артилерійських снарядів, не спорядження, не тощо. І відповідно жодних, скажімо, висновків, на жаль, не зроблено. Ще раз підкреслю, за часів Резнікова просрочена дебіторська заборгованість була на рівні 25 мільярдів, наразі 60. Ну, в рази збільшилася.
Пане Дмитре, яка доля цих грошей? Хто має їх повертати, розслідувати і карати?
Ну, відповідно, АРМА має повертати і всі наші антикорупційні органи, САП, НАБУ та, відповідно, всі інші. Ну, але в першу чергу Служба безпеки має відповідно проводити контррозвідувальний характер заходів, щоб унеможливити сам характер укладання подібних незрозумілих договорів. Це їхня прерогатива, це їхня царина діяльності. Чому так відбувається на четвертому році війни? Ну, напевно, тому що раз по разу ми чуємо корупційні скандали з генералами СБУ, правильно, які заробляють шалені статки, дружини яких присутні відповідно в Лондоні на бої з Усиком. Причому, ну, погодьтеся, в умовах війни це якось виглядає, ну, досить дико. Але, ну, нікого це чомусь не хвилює.